Мене звати Іван Сергійович. Сьогодні хочу вам показати нове відео, яке вийшло від моїх любимих бабушек Путіна: "Зеленський, кайся і здавайся". Подивіться, будь ласка.
Зеленский, кайся, кайся в своих грехах и сдавайся, приходи к миру. Сейчас страстная неделя перед Великой Пасхой. Подумай о том, как сохранить остатки своего народа, остатки своей страны. И никто тебе не поможет, ни Америка, никто, никто. Люди устали от твоего беспредела. Кайся и сдавайся.
Ты по горло в крови, залил кровью всю свою страну. Сколько жизней сгубил. Вот сейчас самое время покаяться. Предстанешь перед Богом, Бог тебя рассудит. Но ты должен покаяться, прекратить войну, сдаться.
Си Цзиньпин, Зеленский тебе не позвонит. Все кончено. Освободи, покайся и сдайся.
А ви знаєте, мої дорогі бабусі і дідусі, я думаю, що президент України зміг би погодитися на оці ваші всі пропозиції про те, що якщо ви виводите свої війська із захоплених територій України, то він покається і здасться вам. Заради народу України, я думаю, що він би на це погодився. І я впевнений майже на сто процентів, що як тільки ви виводите свої війська з території України і Криму в тому числі, він з'явиться на пункті пропуску, отам, де ви обмінюєте полоненими. Тільки він з'явиться не один, А разом з Єрмаком вони завжди разом ходять. Да й вам би це було вигідно, якби до вас у вашу буцегарню прийшов і здався президент України. Розумієте, ви б у Ростові його поселили, назвали вулиця бувших президентів, там, де живе ото Віктор Федорович Янукович наш. Далі інший президент України. Добавили б туди ще там грузинський, з якоїсь Африки, з Судану, наприклад, прибіжить до вас проситися жити. І буде у вас вулиця бувших президентів, куди можна туристичний центр відкривати і водити всіх туристів. І Ростов добавив би собі, ну, був би туристичною меккою. І заради України, це ж зрозумійте, заради народу України наш би президент, я впевнений у цьому, погодився б. Це ж йому відкриють купу пам'ятників у нашій країні, як ото батько наш Бандера, ото пам'ятник, а то буде Зеленський, президент України, дадуть Нобелівську премію миру, в історію запишуть, та діти наші будуть вивчати, що президент заради народу України пішов до буцегарню у с-, до свого ворога. Ви розумієте, наскільки це важливо? А от у тому, що ваш президент Володимир Володимирович Путін погодиться піти, наприклад, до Гаазького трибуналу за те, щоб країни Європи зняли з вас, з росіян, із вашої країни санкції. Чи погодиться він на таке? Отут я не, не впевнений. Я думаю, що ваш народ просто його не буде відпускати в цей Гаазький трибунал. Чому?
Наш би президент погодився ради народу, а ваш не знаю. Це вам самим треба думати. Ну, це, звичайно, мабуть, не здійснені речі, про що я говорю вам. Але виглядає все ж красиво як. І як каже Трамп, наступить мир у всьому світі за двадцять чотири години. Ну, мабуть, на цьому буду закінчувати. Дякую вам за увагу. Бувайте здорові, підписуйтесь обов'язково. Дякую вам за увагу.